Після години спекуляцій на темі виїзду за кордон нарешті дали офіційне роз'яснення, яке розставляє усі крапки над «і». У Міністерстві внутрішніх справ наголошують, що чоловіки, яким вже виповнилося двадцять два роки, можуть мандрувати Європою. Щоправда, для цього треба буде мати при собі не лише закордонний паспорт, але й військовий обліковий документ. Не поширюється нововведення на тих, хто обіймає певні посади у держслужбах. Таким чоловікам дозволять лише службові поїздки. Щодо жінок-депутаток місцевих рад, то вони вільні у своїх пересуваннях, адже така їхня діяльність не оплачується. Проте посадовиці, які на зарплаті, матимуть обмеження. Важка втрата. У сам день народження Івана Франка перестало битися серце його правнука Петра Галущака. Він був натхненником для багатьох українців та все життя популяризував спадщину свого прадіда. дванадцятого вересня йому мав би виповнитися сімдесят один рік. Сумну звістку повідомила на своїй сторінці дружина громадського діяча. У вічність Петро Галущак відійшов сьогодні о четвертій ранку. Відомо, що він тривалий час боровся із тяжкою хворобою. По собі правнук Франка залишив шістьох синів та онуків. Колектив телеканалу «ПравдаТУТ Львів» висловлює щирі співчуття близьким та рідним померлого.
Ми їх не пустимо сюди, все буде нормально, чуєте мене, братва? Всі спокійні. Всі козаки.
Півгодини на екрані, а в реальності тридцять п'ять днів надлюдських зусиль в обороні. В лютому у Торецьку було спекотно від боїв. Росіяни зайшли вглиб міста та штурмували його десятки разів на день. Поліцейські з бригади «Лють» були в самому епіцентрі цього пекла, а іноді від ворога їх відокремлювала буквально одна стіна.
Кент, Кент, я Гриз, нас штурмують, противник на дев'ять в будівлі, перший поверх. Надо F P V, срочна допомога.
У такій складній ситуації нашим хлопцям доводилося робити все можливе – приймати швидкі та ідеально правильні рішення, а іноді навіть вводити ворога в оману. Це була легендарна оборона, і не показати її світу Юрій Бутусов просто не міг.
З різних сторін були штурми, їх брали викладати в кільце, але хлопці героїчно тримали свої сектора, допомагали один одному і зуміли відбити наступ, відбити ворога, відсунути на пару метрів, метрів сотні назад і взяти в полон.
Першими стрічку дивляться поліцейські ветерани. Саме вони ті критики, які скажуть про фільм правдиву думку. Адже більшість з них є реальними героями не лише оборони Торецьку, але й багатьох інших боїв проти агресора.
Хочу сказати, що безпосередньо Гріза позивний, я знаю особисто. І всі бойові виходи, які я мав на Донецькому напрямку, всі бойові розпорядження зачитував він. І крайній виїзд, також я його пам'ятаю, коли я отримав поранення. І він нам допомагав з евакуацією і безпосередньо вивозив на поле бою. Так що я пишаюсь тим, що зараз побачив фільм про таку людину, яку я безпосередньо знаю.
Ми молодці і ми розуміємо, що краще бути, звичайно, з державою і краще, звичайно, Максимум для того зробити, щоб вона далі для наших дітей існувала.
тридцять п'ять днів оборони Торецьку невдовзі побачать і цивільні люди. І тут основним є питання – чи зрозуміють посил? Ветерани переконані, стрічка зламає стереотипи та обов'язково спонукає замислитися, як я особисто можу захистити Україну.
Ходять такі хибні думки, що поліція не воює, але це не так. Поліція з вторгненням російської агресії з двадцять другого року приймає участь при захисті батьківщини. Як починали з Києва, так і зараз беруть на сході, на Донецькому, на Харківському, на Луганських напрямках.
Всім треба зціпити зуби і старатись добити, дожати цю сволоту, яка є, яка пішла на нашу землю.
Євгенія Полікарпова, Марія Тацинець, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів. Коригував вогонь по об'єктах З С У одразу в п'яти областях, серед них і Львівська. Негідником виявився сорокарічний працівник хімічного заводу. На замовлення Ф С Б він не лише позначав координати на гугл-картах, але й збирав розвіддані під виглядом дружніх розмов. Зрадника затримали, коли він фіксував наслідки прильотів на Київщині. Зараз ворожий агент під вартою і йому загрожує довічне ув'язнення.
Основним його завданням було пошук і передача координат аеродромів, комплексів П П О та підприємств з виробництва безпілотних систем сил оборони у Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській та у Львівській області. Під час обшуків у нього було виявлено та вилучено смартфон із геолокаціями, фотографіями та іншими звітними матеріалами, які зловмисник готував для передачі окупантам. Слідчі служби безпеки вже повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Цинізм, який просто не вкладається у голові. Слідчі Д Б Р завершили справу адвоката, який наживався на родичах загиблих воїнів. Одна з його жертв – онкохвора вдова. Шахрай збрехав бідолашній, що у неї можуть виникнути проблеми із державними виплатами. Та пообіцяв, що допоможе за тридцять відсотків від суми компенсації. А ще негідник брав з потерпілої щомісячну оплату за свої послуги – двадцять п'ять тисяч гривень. Ба більше, вимагав, аби вона написала заповіт на його ім'я. Іншу вдову правник переконав, що її чоловік живий, і він може його повернути майже за півмільйона гривень. Таким чином шахрай видурив у своїх жертв більше мільйона. І якщо суд визнає його винуватим у цьому мерзенному злочині, то він сяде за грати на дванадцять років.
Це як потрібно не любити рідне місто, як потрібно ненавидити людей, які тут проживають, щоб зробити такі речі.
Поліція, пожежні та сила силена експертів у Самборі шокуюча подія. Місцевий мер заявляє, що вночі згорів будинок смутку. І зайнявся не просто так, його навмисно підпалили.
Сьогодні в ніч був, звісно, підпал будинку смутку. І Дуже прикро, що це відбувається напередодні того, що ми мали відкривати цей потрібний місту комунальний заклад.
Комунальники, які розгрібають згарище, кажуть, що вогонь поширювався приміщенням буквально блискавично, тож шкоди підпалювач завдав чималої.
Завдяки тому, що використовувався матеріал, який швидко не загоряється, підпалювачу не вдалося досягти своєї мети. Зараз підраховуємо збитки, і я переконаний, що якнайшвидше роботи все-таки будуть завершені.
Чи був це дійсно підпал і основне, кому саме могла заважати сакральна споруда – питання, на які слідчі зараз шукають відповіді.
На даний час проводяться заходи спільно з працівниками поліції щодо встановлення причин виникнення пожежі.
Обвинувачення по двох статтях та довічне ув'язнення. Відпочинок за містом завершився для двадцятидев'ятирічного чоловіка великими проблемами. Ця історія сталася ще дев'ятнадцятого квітня. У білий день на рекреаційній базі неадекват свариться з людьми. Аргументів у дебошира не вистачає, тож він вихоплює свій травмат та відкриває вогонь прямо по опонентах. Тоді поранення живота та грудей отримали сорокап'ятирічна жінка та чоловік, якому п'ятдесят один рік. А от їхній друг, на щастя, відбувся лише переляком. Виявилося, що нападник був під дією психотропних грибів. І от тепер розслідування завершили, а справу вже передали до суду. І яким буде рішення, вже залежить від служителів Феміди. Тривожний дзвінок до патрульних. Матір з немовлям потребують термінової допомоги. Жінка поспішала до лікарні, адже у малечі була дуже висока температура. Але через затори це завдання виявилося не з легких. У лічені хвилини служиві знайшли бідолашну та супроводили сім'ю до медиків.
Зараз ми туди під'їжджаємо. О, дивіться, ви бачите нас чи ні? Ми тут, от ми. Ну давайте. Дякую.
Мотоцикл став на дибки, а авто вилетіло прямо на тротуар. Мешканці міста Рудки стали свідками без перебільшення шаленої аварії. Там у білий день не розминулися мотоцикл та легковик. За кермом «Шкоди» був водій, якому п'ятдесят шість років. А от двоколісом керував п'ятнадцятирічний юнак. Від удару байк буквально кинуло на знак пішохідного переходу. А от власник добряче побився і тепер перебуває в лікарні. На місці працюють слідчі та експерти, аби встановити достеменні причини аварії. А коли винуватця знайдуть, йому загрожує до трьох років обмеження волі.
Найулюбленіші моменти в нашій роботі. Сьогодні ми в природу повертаємо двадцять два боривітра.
Не так давно вони були у небезпеці, але люди їх врятували. Червонокнижних боривітрів знаходили пораненими або ж зовсім незахищеними пташенятами та приносили до домівки врятованих тварин. Там волонтери робили усе можливе, аби вилікувати пернатих та привчити їх до самостійного життя на волі. А ця робота є вкрай важкою та кропіткою. Але тепер двадцять два птахи знову повернулися до природи.
Сьогодні вони вже повністю здорові, активні, розльотані у великому вольєрі і повертаються в своє природні середовище.